Всім привіт, друзі! І так, минуло 5 днів після обробки бордоською рідиною моїх саджанців. І тепер дивіться, що хочу робити. Сьогодні, от тільки тепер, обробив зимовітом від цикад, таки від шкідників різних, тих, що зимують в деревині під корою. І тепер підготував ось такі картонки і буду робити таке і отеплення для саджанців від морозних вітрів, і плюс проти зайців. Зараз буду обмотаю, тоді покажу. Ось так, друзі, закінчили ми вкривати картоном. Ще мені писали, що картон зверху обгорнути фасадною сіткою, що це точно від зайців. Ну, від зайців і картону буде достатньо, але фасадна сітка буде тримати картон, щоб довше був. Але в мене такий твердий досить картон. Я думаю, він зиму мені перебуде, нічого з ним не станеться. А весною все рівно перед першою обробкою треба буду знімати і повністю обробляти стовбури. Це є один з варіантів картоном. В минулому році я робив ось такими трубами. Бачите, пластикові. То є водозливні труби. Ще можуть бути каналізаційні, може, в когось є якісь куски, відходи. Але, ну, в принципі, труби так само захищають від вітру морозного. Від самого морозу не захистить ні картон, нічого, а від морозного цього вітру. І труби захищають, і картон, але головна наша задача, основна функція — захистити від зайців, бо зайці дуже гризуть. В минулому році я понасаджував дичок, то дички мені майже всі з'їли повністю. І гілки, і самі стовбури маленькі. Ось так згинаємо там формою трикутника чи квадратом. Я скотчем зафіксував, можна стяжками такими будівельними, там електричними, чи які то вони є. Можна якимись шнурочками, дротиками, чим хочете. Але це обов'язково. Ось так, значить, мої. Ну, тут ще не всі я обробив. Ось тут маленький персик прищепив на дичку. Але тут ще заєць дістане обгризти його, так що треба ще щось додати доверху, ще картону наріжу. Ну, сьогодні в мене вже немає часу. Отож, друзі, мої саджанці молоді персика до зими готові. Всього доброго, бувайте!